Привіт, брати і сестри по кодексу, просто щасливі люди. Продовжимо е, спілкуватися про ШПА. Сьогодні друга частина — це про оплату. Е, в оплаті була розмова неоднократна з моїми учнями, які навчаються, і їх думка, і все таке інше. І від них була, був, скажімо так, багатьох із них був меседж. Меседж такий, що вони відчувають, скажімо так, вартість того навчання, що вони отримують, що воно є унікальним. І від них був посил такий, що вони, скажімо так, вскользь почали розказувати про те, що вони не дуже хочуть мати конкурентів, які мають такі знання, бо ці знання їх виділяють серед інших, і вони поставили таким от питанням, почали ставити питання, яким чином закривається питання, щоб у них не було дуже багато конкурентів. І тому ми з ними визначили, ну як з ними, я спілкуючись з ними, розуміючи їх зворотній зв'язок, визначив також, який прайс необхідно ставити для того, щоб ці знання відповідали ексклюзивності, топовості, віпу і таке інше. Тобто це не must-have. Не must-have не для всіх, для тих, хто дійсно хоче бути крутим адвокатом.